Ми знаходимося на площі цукрового буряка, яка має 130 гектарів. Це господарство «ОДЕМО», яке на сільськогосподарському ринку вже більше 14 років. До цього року ми цукровим буряком практично не займалися. У нас в основному сівозміні були соняшник, кукурудза та пшениця і ріпак. Але з прошлого року завдяки менеджеру компанії КВС Качалапі Валентину, він нас убідив, що займатися цукровим буряком це вигідно і можна займатися. Я, як представник «ОДЕМО», працюю в цій фірмі вже четвертий рік, але всього в мене стаж вже 38 років. І 30 років, з яких я займався вирощуванням цукрового буряка. Так що цукровий буряк я вирощував не по книжці, не по самого, а наяву. І <clears throat> знаю, що це дуже високозатратна культура, якій треба дуже багато уваги. Почали працювати з фірмою КВС, так що ми сіяли тільки на смарт. І це всі 400 гектарів, це посіяно насінням КВС. Ми посіяли гібрид Смарт Сеза. Останні десь років 7 ми потерпаємо від засухи. Ми цей рік вперше це в цій компанії посіяли. У нас площа, посівна площа 3600, ми з них засіяли 400 гектарів буряка. І на сьогоднішній день ми вже маємо нормальні результати, які говорять самі за себе. На сьогоднішній день вага кореня більше 500 грам. Це середина літа, і кому ще рости і рости. Займаюся я цукровим буряком 30 років. І я знаю, що це воно таке, і скільки раз треба вносити і гербіциди, фунгіциди, всі засоби захисту. А ось на цей буряк, на смарт, ми вносили всього два рази. Два рази внесли конвізо, ну не рахуючи, що ще там вносили фунгіцид, то це не така вже затратна технологія. Ми обрали гібрид Смарт Сеза, тому що він автоматично при покупці насіння страхується. Страхується в плані тому, що якщо попадемо під засуху, під ще там різні, то буде і деяке відшкодування. Раніше ми тільки те робили, що Вносили гербіциди, сапали, рихлили, і тільки одні затрати на цьому буракові. Мало коли виходили навіть на плюс. А тут ми практично два рази внесли і забули за вирощування цукрового буряка. Фунгіцидний обробіток проводився на цій площі практично два рази. В основному від церкоспорозу. Церкоспороз прогресує тільки при наявності вологи, а так як вологи не дуже багато в цьому сезоні, так що ми два рази тільки обробляли, ще на один раз ми будемо, напевно, ще будемо обробляти, якщо буде волога, якщо буде в тому потреба. В плані боротьби з церкоспорозом, так ми працюємо в основному по наявності, не в числі там, а по наявності дивимося, як є. От на сьогоднішній день от такі є прояви, і це вже сигнал до того, що треба обробляти. І ми 3 дні назад це обробили. Що касається агрономічного супроводу, так компанія КВС завжди, так би мовити, у нас під рукою, і ми спілкуємося, вони ведуть нас по плані захисту рослин. Якщо говорити про обробіток, то це не зовсім обробіток для буряка, але на даний час для того, щоб зберегти вологу, зберегти, не випаровувалося це все, то ми проводили глибоке рихлення, не глибоку оранку, а глибоке рихлення під посів. Оскільки рішення про посів цукрового буряка приймалось вже практично зимою, то рішення прийняли сіяти по кукурузі. Ну і як показує вже сьогодні, показує на полі, то це рішення, я думаю, правильне і все нормально.